Хотілося поділитися з вами враженнями про цей чудовий пристрій. Це осушувач повітря Maxton. Його нам подарував син, коли почув від нас скарги про те, що у нас дуже вологе повітря в будинку. І дійсно, ми були настільки вражені з чоловіком, коли побачили при першому використанні на цьому дисплеї 95%, це дійсно дуже багато, тому й білизна погано сохла. І почувались ми не дуже гарно. Тепер все в нормі. Тут на цьому дисплеї можна виставляти бажану вологість. Також тут таймер виставляється, коли йому включатись, виключатись. Він такий зручний, маленький. Має такі маленькі колищатки, завдяки яким зручно його пересувати. Позаду знаходяться фільтри тут. І внизу оце резервуар для води, яка з повітря накопичується. Легко його відкривати. Через оцей куточок зливається вода накопичена. І також легко його ставити на місце. Коли резервуар цей повністю накопичується, він автоматично вимикається, цей осушувач. Коли водичку зливаєш, то він також автоматично вмикається. Нічого не треба зайвого. Працює він доволі тихо. Електроенергії дуже, дуже споживає мало. Ну, взагалі-то ми з чоловіком дуже задоволені і однозначно рекомендуємо його.